Ідейним натхненником стріт-воркаут в Україні є дніпропетровець Денис Мінін. Завітав він і в Черкаси, яке стало передостаннім містом у рамках всеукраїнського туру. Своє вміння виконувати різні вправи на турніку та брусах демонстрували близько 200 черкасців. Серед них були і жінки.
Это те ребята, которые поддерживают здоровый образ жизни. Это те ребята, которые раньше были на лавочках, на улицах с пивом, с бутылкой пива в руках, да, с сигаретами. Сейчас они от этого отказались и пришли на площадки заниматься. И также они подтягивают сюда на площадке своих детей. В принципе, мы только для этого это и делаем.
Учасники змагалися у двох категоріях. Спочатку вони виступали у фрістайлі, демонструючи все, що вміють. Після цього на них чекали підтягування на турніку та віджимання на брусах з додатковою вагою та інші завдання. Як зазначає Деніс Мінін, мета руху не тільки фізичний, а й інтелектуальний розвиток молодих українців.
Наша организация пропагандирует образование. Образование среди молодежи, потому что именно оттуда все начинается, с корня. Потому что молодежь – это наш костяк. Именно оттуда все зарождается. Потому что кто завтра будет инженером, кто будет врачом, кто будет учителем, кто будет политиком. То есть мы растим наше будущее, мы растим здоровую, сильную нацию.
Переможцем черкаського етапу став Олександр Неживий. Саме він представлятиме наше місто на міжнародному рівні у змаганнях Street Workout 2013. А в наступних планах організаторів провести подібний тур у країнах Європи. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.